Доброго здоров'я! Я Олександр Бригинець. Це мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Субота, день. В цей час мій канал майже ніхто не дивиться. Ну так, принаймні було в попередні дві суботи. І тому я вирішив поговорити на складні теми для тих, хто все-таки навіть в цей час готовий подивитися е, мій канал. І буде такий вам подарунок за те, що ви е, все-таки знайшли час подивитись мій канал, бо іншим я цього розказувати не буду, я так думаю. Так от, спочатку хотів попросити вас поширювати це відео, коментувати його і лайкати, тому що це вкрай потрібно для того, щоб підтримати канал, для того, щоб його більше бачили інші е, читачі. Е, ну, е, канал молодий, два тижні вчора було, але е, завдяки вам він кожного дня рухається, рухається, рухається вгору, і за це я вам дуже, дуже вдячний. Так от, я хотів поговорити про геополітичні зрушення, які можуть відбутися. В першій половині ми поговоримо про німців, про їхню розвідку, про дані, які вони зараз оприлюднили у своєму звіті. Далі поговоримо про те, як може розвиватися ситуація в широкому розумінні, не з точки зору того, що буде завтра, післязавтра, а як це може розвиватися геополітично. Так от, почнемо з німців. Німці оприлюднили звіт свій, вони це роблять відкрито і часто. І вони сказали, що, на їх думку, до кінця десятиліття буде спроба Росії зробити вторгнення в одну з країн Європейського Союзу, тобто Європейського блоку, частини блоку НАТО. І йдеться про Литву, Латвію, Естонію чи Польщу. На їх думку, після закінчення війни в Україні Украї... російські війська будуть перекинуті туди, і одна з цих країн може потрапити під такий удар. Ну, швидше за все, може йтися про або Литву, тому що Литва і е, коридор до цього, до Калінінграда – це традиційне хворе місце, про яке марять ем, значить, в Росії. Друга частина – це Естонія, яка дасть можливість більше контролювати узбережжя близького до Росії Балтійського моря, розірвати комунікації між певними частинами Європи. І, крім того, саме в Естонії найбільший відсоток російськомовного населення, хоча я бував не раз в Естонії, і мені складається враження, що велика частина цього російськомовного населення точно не хоче, щоб у них була Росія. Ну, але поки що такі всякі історії розглядаються.
От. Але, знов таки, мені здається, що це буде одна з країн Балтії, а не Польща. Чому не Польща? Тому що о, Польща, ну, дуже активно працює по е, наповненню свого війська і людьми, і зброєю, і багато чого закуповує. А Путіну потрібна буде блискавична війна, в якій вони не зможуть е, загрузнути, як вони загрузли в Україні. Польщі можна загрузнути, ну реально. З Польщею легкі комунікації. З Польщі, коли, якщо там щось станеться, то поруч Німеччина, яка гостро відчує проблемні місця. От. А все, що між Білоруссю і Калінінградом, там, ну, воно для багатьох воно далеко. Мені здається, що от саме такий варіант якраз вони розглядають, хоча таких прямих варіантів ніхто не говорить в розвідці, вони говорять про весь спектр цих країн. Так от, <clears throat> на моє глибоке переконання, Росія ніколи не зупиниться. Вона не зупиниться, якщо її не зупинити. І е, якщо говорити про країни НАТО, то це найбільш ймовірний варіант справді тут. Якщо говорити про інші країни, то звичайно, що в перерві між закінченням війни в Україні і початком якоїсь агресії в бік Європейського Союзу чи країн НАТО може відбутись інша якась історія, і вона може бути, як на мене, в даному випадку це можуть бути тільки дві країни, які попадають під таку агресію. Це Вірменія і Грузія. Тому що Середня Азія і Казахстан, вони, ну, як би це сказати правильніше, під парасолькою Китая. І хоча там є певні регіони в Казахстані, які Росія могла би легко і просто захотіти захопити, і вони про це робили не раз заяви, але, мені здається, там о, вони нічого не зроблять, тому що Казахстан, при тому, що у нього дуже мало війська на таку територію, але він активно співпрацює з Китаєм, і це буде складно. От є такі країни, в яких немає патронів, тобто які ні з ким не співпрацюють, вони з усіма пересварилися, а з кимось іще не помирилися, і у них є багато геополітичних опонентів, але вони не можуть від них ніяк захиститися. Найпростіший варіант – це Грузія. У Грузії взагалі немає ніяких партнерів, крім Російської Федерації, і е, вони приблизно в такому стані, як Україна була в тринадцятому році. Тобто заяви якісь можуть бути, що ж ви там робите в Грузії, але реально уявити собі, що хтось суттєво вступиться за Грузію, сьогодні немає можливості. Чого? Тому що Грузія є абсолютно проросійською державою, раз вона є проросійською державою, то Заходу немає що сенсу її підтримувати. Чи є сенс ем, Нападати на проросійську Грузію Російській Федерації. А чи був сенс нападати на проросійську Україну Російській Федерації? Ну, не було ніякого сенсу. Ну, уявіть собі, Зеленський перемагає з гаслами мира, він готовий йти на будь-які поступки, його вибирають, тому що він побачив мир в очах Путіна. Здається, на сто відсотків все е, проросійське. Ну, не було нічого і близько там у нас такого, що ми готові були якось суттєво протистояти е, Росії. Більше того, всі говорили про те, що Україна котиться в напрямку Росії. І що ж відбувається? І відбувається напад. Так само, до речі, може бути і з Грузією. Так само, до речі, може бути і з Тайванем. Чому? Тому що для того, щоб догодити агресору, для того, щоб догодити агресору, люди починають голосувати за політичні сили, близькі до агресора, які за мир з ним. І, відповідно, ці сили не можуть підняти народи на протест. Народ внутрішньо зміряє, змиряється з окупантом, приймає, голосує за владу, яка готова це зробити. Потім відбувається сам факт анексії. Типовий приклад вам Австрія. Ну, Австрія, коли відбулася анексія Австрії, там перемагали сили, які близькі до Німеччини були, і в підсумку все і сталося, і навіть не було кому підняти людей на опір е, нацистам. Так, та сама ситуація може, е, фактично повинна була статися в Україні, але завдяки хорошій корупції всередині України і Росії, за рахунок відмивання грошей, неусвідомлення багатьох проблем, які існують в Україні, досвіда, е, традиційного, як би сказати, бачення Росії як ворог і так далі, і так далі. Дуже багато відбуло, було всяких речей, і Україна не змогла, не виявилася такою, як від неї очікував ворог. Чи буде таке з Грузією? Ну, якась група людей там буде проти, але велика кількість, ми бачили з протестами, як це відбувалося. Тобто це не є той обсяг протестів, який буде опиратися, як на мене. Ну і Вірменія, про яку я говорив, сьогодні взагалі знаходиться в дивовижній історії. Як на мене, на сьогоднішній день є два ключових фактори. Перший ключовий фактор – південь Вірменії давно під на оці у Азербайджана і Туреччини, які хочуть зробити коридор. Причому це коридор не просто, як говорять, між Азербайджаном і частиною Азербайджана, бо там є вони розділені між собою, а це великий коридор з Китая в Європу. Тобто, якщо би була анексована частина Вірменії, то Азербайджан міг би з Туреччиною, з іншими тюркськими державами на, в, Європ... в, в Центральній Азії, з Китаю зробити отакий великий тюркський коридор, і про це дуже багато хто говорить, це не те, що там моя фантазія. Тобто от є ця частина, яку хоч, хотіли би забрати собі, частина сил в Туреччині і в Азербайджані, це могло би бути платою їм за певну поведінку стосовно Росії, а іншу частину могла би собі заграбастати Росія. І всі ознаки цього є, їм потрібна блискавична війна, а те, що Росія може з кимось поділити якусь іншу країну, ну от вам приклад, будь ласка, Радянський Союз і Польща, яка була поділена між фашистами і комуністами. Та сама ситуація може бути тут. І це без особливих, як би це сказати, без особливих великих війн, тому що, ну, за ці країни реально немає кому вступитися. Вони ще не, вони не встигли стати європейськими і затягнутися в кампанію до е, НАТО, і вони не мають, ну, то там у Вірменії хоча б є Іран, з яким е, у них е, партнерські союз, стосунки, але Іран має такі самі партнерські стосунки, ще більші з Росією, тому там, ну, складна історія. От, тому е, говорити про те, що війни не буде е, в разі припинення війни в Україні, і що це буде кінець всім війнам, ні. І тут от є велика помилка Трампа, який думає, що якщо він закінчить війну в Україні, то він е, припинить війни. І оцей е, значить, звіт німців, він достатньо показовий. Причому е, е, німці це розуміють, Європа це розуміє, що питання не в припиненні війни в Україні, а в, а в поразці Росії. Ця поразка має бути болюча, і тільки тоді це уповільнить військові потуги, військові бажання Росії. В цьому якби ключова історія. Уявляємо собі історію, коли Росія перемагає у війні з Україною. Ну, перемо... у нас не буде, уже це всі розуміють, що у нас не буде нашої такої перемоги, як ми уявляємо, що ми виходимо на кордон дев'яносто першого року, і, а, а, а тим паче заходимо парадом в Москву. Сьогодні поки що о, такий план на цей рік у нас не передбачений. От. Але е, можна говорити про те, що є кілька варіантів, які можуть бути. Поки що от в тому вигляді, який є, найпозитивніший варіант виглядає так, що Україна зберігає свою незалежність, вона має потугу збільшувати армію, нарощувати економіку, стає привабливою для Європи і для світу як економічна <laughs> держава. І е, ми втрачаємо е, фактично не юридичну частину території, ми стаємо е, такою державою, яка стоїть з великою потугою на кордоні з Росією і е, захищаємо Європу від наступних воєн, а вони дають нам певні гарантії. Це найприємніший варіант, який можливий сьогодні. Найнеприємніший – це коли український народ обирає нову владу, яка хоче миру з Росією, і ми повністю падаємо під Росію. Це такий варіант теж можливий. І опція цього варіанту – це коли ця влада підписує угоду, яка ослаблює нас як державу, економічно, військово, культурно, там, ну, зберігає там російську церкву, в, намагається протягнути російську мову, обмежує українське військо, але при цьому, ну, віддає наші ресурси іншим державам, а при цьому ми все-таки зберігаємо, ну, таку незалежність і настрої в суспільстві антиросійські, і це мають показати наступні вибори, що ми готові голосувати за сили, які будуть протистояти Російській Федерації, а не за якісь компромісного варіанта Зеленського чи Мураєва, чи там кого-небудь ще. Тому оце є три варіанти. І при всіх цих трьох варіантах є розуміння того, як буде воювати далі Російська Федерація. Якщо ми залишимося потугою потужною, з серйозною армією, то вони просто обійдуть Україну і почнуть е, робити інші війни. Це або на Кавказі, як я сказав, і це менше стосується німецької розвідки, вона про це говорить, не говорить, тому що це їх, ну так, віддалено. Або вони почнуть одну бойову, бойові дії проти однієї з держав е, Балтії для того, щоб дестабілізувати Європейський Союз і е, спробувати заблокувати п'яту статтю як таку. В умовах, коли е, невідомо, що буде з Америкою, а там вибори, які відбудуться у двадцять восьмому році, і от і вибори, які відбуваються в тридцятому році, в двадцять дев'ятому році, так, в двадцять дев'ятому році, які відбуваються в Європейському Союзі, оці два двоє, двоє виборів можуть показати готовність західного світу відступати. Якщо Сполучені Штати далі будуть заходити в ізоляцію, а Європейський Союз почне розколюватися, то, безумовно, завжди, коли Європейський Союз, Європа не є цільною, завжди в ній виникає війна між собою. Ну, грубо кажучи, Перша світова війна, Друга світова війна. І якщо у нас виникнуть табори, там, проросійський табір, проамериканський табір, прокитайський табір, то, безумовно, така війна почнеться і всередині Європейського Союзу, і тоді, коли такі настрої виникнуть, то Росія буде атакувати одну з держав, і Європейський Союз, і НАТО не зможуть нічого протидіяти. Це в випадку, якщо Україна потужно захиститься і матиме переконаність в тому, що війна не буде тут іти далі. Якщо Україна слабенько захиститься і навіть матиме проросійські настрої владу, то можна говорити про те, що навіть українці і українське військо будуть використовувати росіяни проти Європи. Ну, може, не прямо, а так як білорусів, коли почнуть вербувати серед наших військових чи цивільних людей і залучати їх туди, от, і як інші держави. Тому в, незалежно від того, як закінчиться наша війна, продовження війни Росії проти Європи абсолютно актуально. І тут абсолютно праві німці. Єдиний виняток, який може бути, це тоді, коли Україні дадуть більше зброї, більше потуги, більш активно підтримують Україну, і удар, який ми завдамо по Росії, буде настільки потужним, що у них багато років не буде можливості вести війни далі. І цей удар ми могли би завдати, безумовно, але для цього треба велика консолідація багатьох суспільств. Те, що німецька розвідка говорить про цю небезпеку, це говорить про те, що потуги на таку консолідацію існують. Але чи вони настануть, чи вони не стануть, я цього сказати не можу. От, отака коротка моя розповідь. Дякую вам, що ви були зі мною. Приєднуйтесь до каналу. Будемо обговорювати гострі проблеми пізніше в наступних випусках. А поки що гарного вам дня. Подихайте свіжим повітрям.